Українці протягом дві тисячі двадцять третього року задонатили у три найбільших благодійних фонди понад вісімнадцять мільярдів гривень, а це удвічі менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Волонтери постійно відкривають збори на автівки для З С У, дрони, тепловізори, амуніцію. Втім, закривати збори з кожним разом все складніше. Ми запитали у вінничан, як активно вони донатять на армію.
Декілька разів повністю перерахував.
Повністю всю пенсію?
Да, діти мої перераховують, так що я вважаю, з учетом, що я пенсіонер, то вони достатньо дають допомоги на З С У.
Раз-два в тиждень точно.
Коли є можливість і кошти на це, раз в місяць на перевірені збори.
Ми навіть і сьогодні донатили, купляли магнітики дітей.
Коли є можливість, треба підтримувати хлопців на фронті. Також багато знайомих воює, які там просять на якісь певні витрати. То, ну, по можливості, як виходить, так і донатимо.
Пару разів на тиждень свою каву віддаю.